Перед початком відео маленький вступ, як виглядав гарбузовий комбайн найменший, навісний на початку при покупці і як виглядає зараз для розуміння того, що з ним сталося за 3 роки роботи. Напрацювання, скажімо так, для нього досить хороше, але повністю озвучувати всі числа не будемо. Так же ж само ніхто ні до чого нікого не схиляє, кожен обирає сам, просто такий короткий монолог для розуміння, чи вартий даний агрегат уваги. Не на правах реклами, відтак як канал будувався саме на чесності і прозорості. Тому всім приємного перегляду, обирати тільки вам. Завершення теми гарбузової. І розпочнемо ми з гарбузових комбайнів. Трошечки історії. На більших площах вже 3 роки працюємо, а на менших працювали ще раніше. І був у мене такий маленький комбайн. У початкових відео своїх я його показав, і саме найбільше він зацікавив. Тому розпочнемо саме з нього. Даний тип комбайну саморобний, звичайно, зібраний з того, що було, повністю робочий варіант і ефективний. Збереглося одне відео, на жаль, з того часу більше я ним не користувався, він так і залишився собі стояти на тому місці, де він був, чекати свого моменту, часу для розборки. Що можу сказати по ньому? Він ефективний тільки тоді і підійде тільки для тих, хто використовує гарбузи як кормову базу. Тобто привозить з поля гарбузи і хоче ще на цьому щось заробити, використовує кожуру як корм, а гарбузове насіння можна реалізувати. І він буде ефективний до сотих 50 максимум, тому що продуктивність його дуже-дуже низька. Для вирощування насіння на продаж і використовувати такий комбайн він зовсім не ефективний. Тому вирішувати, звичайно ж, вам. Що по комбайну гарбузовому Мороз? 3 сезони відпрацював. Зараз обійдемо, подивимося, як він після 3 сезони виглядає, що сталося з ним, що я змінив, його мінуси і плюси.
І потихеньку будемо розбиратися. Щодо продуктивності, чому я зачепив в одних з роликах технологічну карту? По-перше, даний термін буде знайомий тільки людям, які розуміють в агрономії, це агрономи-інженери і агрономи. Яким чином воно обраховується, я показував на тракторі, була дискусія, тобто плуг у нас двохкорпусний, якщо його опустити, скажімо, це залежить від ширини захвату робочих органів. На даному відео ви бачите плуг двохкорпусний з захватом 2,35. І якщо його на рівній поверхні опустити і тримати скорість від 6 до 8 км на годину, то його продуктивність пів гектара на годину. Ось таким чином вираховується продуктивність. Технологічну карту фото для розуміння я добавлю у відео, кому цікаво, той подивиться. Звичайно, це з іншого господарства, де більший автопарк, більш зрозуміло, де агроном, агроном-інженер створює технологічну карту для дотримання процесів, термінів і розуміння витрат. Де кому буде цікаво, зверніть, будь ласка, увагу, Т-150, ХТЗ, клас тягості 3 і його витрати на 1 гектар. Це для того говорю, щоб не писали мені різного роду коментарів. Не розумієте, то не потрібно цього робити. І де витрати палива на 1 гектар, які ізрозходує саме даний трактор. Тому думка про те, що чим більший трактор, тим більше зжере палива, не треба цього писати. Ну що ж, повернемося до нашого комбайна. З його мінусів. В принципі, для такого розміру комбайна мінусів у нього ніяких немає. Комплектується він від 10 кінських сил, тобто мототракторів, але обов'язковим треба розуміти, що для таких тракторів потрібно, щоб були колеса, щоб він був не навісним, а прицепним. Відтак як навіска таких тракторів його не підніме. А підійде найкращим варіантом це буде для трактора 25 кінських сил типу Т-25. Для Т-40 даний комбайн замалий і на мотогодинах програєш. Ну, звичайно ж, потрібно враховувати можливості вашої гарбузової сушилки. Що показав він за 3 сезони? Що з ним сталося? А нічого. Нічого з ним не сталося. Як бачите, резинки усі цілі, в нормальному стані, підшипники теж, усе прошприцоване, з недоліків його.
Ось ці гвинти і налипання маси. Що по втратах? Даний комбайн, потрібно розуміти, що він саме найменший, втрати присутні, але випльовує він гарбузове насіння саме звідси. Найбільше викидає насіння. Тому для налаштування ліву сторону краще буде на таких тракторах Т-25, навіска може їх підняти, щоб ось ця сторона була вище. Тобто він нахилений ось так, а ось ця частина нижче. Які можу сказати нюанси по цьому комбайну, а саме, що я переробив. А переробив я ось що. Ось тут стояла ось така річ. Навіщо виробник його поставив, взагалі не розумію. Тут повинна була стояти або зірочка, або що. Що було не так? Висока вібрація, шумність, ось цей брусок дерев'яний. Це косяк, на мою думку. І кожен, хто купляє річ, платить кошти, хоче отримати зразу, не потрібно щось там переробляти і додумувати. Що я зробив? Я забрав ось це і викинув одне звіно з цепа. І комбайн став працювати набагато тихіше і рівніше, і захват додався ще плюс один зуб. Таким чином, комбайн почав просто набагато краще працювати. А коли ось цю колодочку у нас стерло, звідси випала шпонка. Це величезний косяк. Тому одразу при покупці цікавтеся і ставте це питання на перше місце, щоб ці речі врахували, і кожен зрозуміє, коли в полі щось трапляється, і потрібно це все збиратися і їхати на ремонт. А так, в загальному, увесь метал, усе ціленьке, проблем ніяких немає. В принципі, усе по цьому комбайну, що можна було б сказати. Чудовий агрегат, доволі спрощає роботу у полі з даною культурою. І щодо окупаємості, напевне, не сама цікавіша тема. Перший мотиваційний ролик по каналу я відзняв по закінченню першого сезону. Ну і, звичайно ж, була маса коментарів, я їх детально і ретельно вивчив і, ну, дало деяке розуміння, на що потрібно звернути свою увагу. У даній діяльності за перший рік так можна окупити залежно від площі, в яких ви обробляєте. Ну, і враховуючи те, що які затрати у вас ідуть. А саме ось тут технологічна карта. І економіку ми будемо розбирати по заключному відео по гарбузах, саме по дохідності. Це буде згодом.
Ну, але перед цим все ж таки скажу, що за перший рік ви не окупите даний комбайн з одним гектаром, візьмемо, наприклад. Тому що з економічної теорії, якщо розібратися правильно, що нам говорить наука, щоб було рентабельно і незбитково, це вкладення у продукцію повинні не перевищувати з них дохідність. І в перший рік ви цього не зробите. Тому я доєднуюся до всіх остальних, хто тримає думку по даній культурі 3-4 роки. Ось такі у нас справи. Ще раз технологічну карту зупините, хто кому цікаво подивитися, як підбирає велике господарство, як це обраховується. По гарбузові, звичайно ж, буде різниця, тому що кількість процесів набагато більше, і саме обмолот, збір урожаю найбільше кусається. І, звичайно ж, логістика, де гарбузовий комбайн паралельно співпрацює з сушилкою. Саме сушилка є основою для продуктивності даного комбайна і більш економічній ефективності, тому що логістика значно дешевша. На завершення, кому цікаво, будь ласка, вподобаєчку поставте, підтримайте український контент, простимулюйте. По гарбузовому комбайні у нас все. Підписуйтеся, коментуйте. Залишилось тільки економіку озвучити і які культури краще вирощувати. Усім дякую і успіхів вам!